Чи слід пам'ятати кожен свій секс? Доволі провокаційна тема цього відео, одначе в мене як адвоката є клієнти зі зверненнями стосовно спростування факту батьківства певної дитини. Ну от вони наголошують на тому, що взагалі не було ніяких там амурних відносин, і тому давайте все ж таки посудимось і з'ясуємо, проведемо судову експертизу і встановимо, чи дійсно є факт батьківства, чи немає. Бо от вони прям не пам'ятають або точно не було нічого такого. Щоб навіть, можливо, із далекої відстані можна було б назвати сексом. І як ви розумієте, що судова експертиза дає відповідь в деяких випадках, що дійсно той чи інший чоловік є батьком дитини. Хоча можуть бути різного роду нюанси. Якщо у вас такі, звертайтесь до мене і спробуємо поміркувати.